Подарунок до Нового року зробила громаді Цюрупинська міська влада. Повністю завершено ремонт дитсадка, який вже довгий час не працював. З перших днів 2015-го займуться його окомплектацією і сподіваються, що скоро заклад наповниться галасливою малечею.
Просторе, чисте, гарне приміщення. Так зараз виглядає дитсадок номер 7 у Цюрупинську. Не так давно він стояв пусткою і вже почав руйнуватися. Втім, міська влада взяла на себе зобов'язання зробити все від неї залежне, аби відкрити у місті ще один дитячий заклад. Кошти виділили із бюджету і розпочали ремонт. Тривав він практично 2 роки. Зате тепер не соромно перед громадою.
Я думаю, що все зроблено на совість, і з наступного року ми будемо розпочинати наповнення цього дитсадка і введення його в експлуатацію.
Вражені від побаченого і депутати.
Я вообще не ожидал увидеть это помещение в таком состоянии, в какое его вот смогли довести. Это прекрасное здание, и как садик, я думаю, что это лучшее из всех садиков будет, которые есть сегодня в Цюрупинске.
Серед тих, хто прискіпливо оцінював новий дитсадок, і ті, хто безпосередньо тут виховуватимуться, і ті, хто водитиме сюди дітей. Батьки сьогодні радіють найбільше.
Ми, батьки, з нетерпінням чекали відкриття нового дитячого будинку. Ми вдячні нашому місту, нашому голові районної ради, адміністрації за те, що ми маємо можливість, і у наших діток з'явилася можливість виховуватися у новому дитячому закладі, у такому новому чудовому дитячому закладі.
Вражена від побаченого і завідувачка. Говорить, заклад змінився так, що його не впізнати.
Нам разом з дітьми дуже сподобався дитячий садок, і ми вражені від того, які просторі і гарні, чисті кімнати, що є де діткам де й пограти, де й поспати. Також я дуже вдячна нашій владі, що вони дбають про дітей.
Ні для кого не секрет, що у місті всі працюючі дитсадки перевантажені, а черга, аби потрапити до них, дуже велика. А відкриття нового дитсадка, впевнена міська влада, дозволить розв'язати цю проблему хоча б частково.
Ви знаєте, хочеться, щоб діти сюди ходили, тому що у нас не вистачає дитячих садків, не вистачає місць, черги великі. А зараз ми, можливо, цю проблему частково вирішимо. Я думаю, що для міста це дуже значима подія.